Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до ефіру. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю і доброго ранку вам.
Та, спасибі. А я завжди вам дякую за те, що не лягаєте спати, а вмикаєтеся до наш ефір і тільки потім йдете відпочивати. Пане Андрію, які ваші сподівання, і, зокрема, в колі тих, з ким ви спілкуєтеся, щодо цього дзвінка? І чи вважаєте ви, що все, що було до того, всі дипломатичні контакти, які відбувалися в Туреччині, всі дипломатичні контакти, які відбувалися напередодні в Італії, вони були саме прелюдією до цього дзвінка, який сьогодні має відбутися?
Ну і так само перший е, дзвінок між лідерами е, Трампа і Путіна мав бути трохи більш успішним у думці президента Трампа, але як так само е, це було після е, і багато розмов з Україною щодо мінеральної угоди, і, і ще після, після зустріч особистій у круглому кабінеті. Е, тільки тоді мав розмову Трамп з, е, з Путіним, і нічого з цього вийшло. Досить розлощені були Білий дім, що вони думали, що вони могли так вирішити кінець війни дуже швидко. Це, що ми думаємо, що про, про завтра, ну, мені завтра, але вам трохи пізніше. Що ми чекаємо? Ми багато бачимо знову незадоволення. Ми бачимо, що Стів Віткофф не буде вернутися до території нашого ворога, аж поки буде якась зміна думки. Він тепер майже навзагал є сфокусований на, на справі в Ірані. Він хоче, щоб це було його найбільша дія в адміністрації, що якусь угоду підписати з Іраном. А щодо нашого ворога, ми бачимо на різній міжнародній сфері, де Україна стоїть ближче з своїх союзниками, а Росія чим більше і більше стоїть сама.
Тут, знаєте, з усіх боків стирчать економічні прагнення. З одного боку, ну, у мене таке враження, що Трампу, ну, дуже хочеться торгувати з Російською Федерацією, і він, м- ну, якось підсвідомо, напевно, передусім його мотив, щоб розблокувати вже Ерефію, вивести її а, з аутсайдерів і просто почати торгувати і заробляти. І тому, в принципі, і розпочати цей мирний трек. З іншого боку, є дуже великий, ну принаймні зараз попередження про дуже великий тиск, і от зараз є ймовірність, що все ж таки ухвалять е, законопроект щодо санкцій проти е, тих країн, які торгують з Росією. Це п'ятсот, п'ятсот відсотків мита на, для тих, хто торгує там з Російською Федерацією, купують у них нафту, газ, уран, інші продукти. І це, в принципі, ну, економісти говорять, що це дуже вагомо, тому що, в принципі, Російську Федерацію це для неї означає повне ембарго, і Путін цього не хоче.
А, як ви гадаєте, чи буде Путін більш поступливим на тлі того, що ці процеси відбуваються паралельно? Трамп хоче торгувати з Російською Федерацією, але, слава Богу, є система стримування противаг, паралельно рухається Сенат і Конгрес, і процес щодо санкцій вже запущений.
Так як ми розуміємо і вже бачимо роками з нашим ворогом, його наступні кроки, кроки переважно не є навзагал великі стратегічні дії, а просто продовження, продовження часу йому і припинення будь-яких е, наслідків на нього. Так ми бачили тільки минулому тижні, в суботу, коли коаліція відвідала Київ, і що була розмова телефонна з тих лідерів чотирьох країн разом з президентом Трампом і спільно з президентом Зеленським, які були дії президента Путіна відразу, не відразу, що він, ми всі мали чекати до півтора, після півночі вже, щоб чути від нього, що він готовий мати зустріч, а розмову, яку він зовсім перемінив через двадцять чотири години, але тільки ця, ця акція, що він згадав, що він пропонував мати зустріч в Істамбулі, це припинило санкції на цілий тиждень. Тут не було ніякої навіть і причини, але не тільки його оголошення мати зустріч у Стамбулі, але так само, як швидко Трамп реагував. І Трамп перескочив коаліцію і пропонував до Зеленського, це добра ідея, що ми мати зустріч у в Істамбулі. Я дум, я би думав, що після таку телефонну розмову з Путіном він так само спробує якийсь вихід від термінових санкцій, що, мабуть, не треба зараз тепер, ми можемо співпрацювати на якусь на, на довший проєкт припинення, ще мати об, обговорення, а в тім часі він рухає свої збройних сил більше і більше, щоб ще один якийсь потенційний напад мати на Україну, так як ми бачили вчора.
Пане Андрію, так, тоді давайте так, декілька моментів.
Так.
Процедурно, наскільки Трамп зараз впливає на це, чи може він заблокувати це рішення, навіть якщо Сенат і Конгрес проголосують? І другий момент, ну, звісно, чи знайдуться голоси під це. Слава Богу, що це законопроект двопартійний, там і від демократів є ініціатор, і від республіканців. Чи вистачить там голосів, і чи може Трамп це все заблокувати врешті?
То не є проблема голосів, тут є проблема внутрішньої справи в Палаті представників.
Угу.
Сенат це готовий. А, тільки сьогодні ми мали до десятої вечора, до двадцять другої години було голосування щодо державного бюджету. Вже є обговорення, що вони не знають, чи вони до кінця до цього тижня голосування на державного бюджету, а буде канікули для Конгресу, починаючи наступного тижня. Чи вони залишаться в, в Вашингтоні чи ні. То тут є, як завжди для України, проблеми у внутрішньої політики Америки, які На жаль, блокує дії у, у Палаті представників. Це би було одиноке, що би стримало Америку зараз тепер. Але я думаю, що наші, наші друзі в коаліції, вони готові мати анонс щодо, як ви казали, напевно, десь в понеділку почуємо, коли ті санкції від Європейського Союзу починаються.
І ще ваш прогноз, що станеться раніше? Прямі переговори Зеленського і Путіна, а такі не виключають, і судячи з офіційних заяв, які лунають з Кремля, і там телеграм-канали, наближені до нашого Офісу президента, теж пишуть про те, що така зустріч готується. Чи е, перед тим все ж таки зустрінеться Трамп і Путін?
Я не думаю, Трамп і Путін будуть мати особистий зустріч перед натівський саміт.
Угу.
Це, це одне. Я думаю, що союзники будуть хотіти мати спільну акцію і розмову з ним, як і так само спільну заяву після цей натівський саміт. Чи Путін буде мати зустріч з Зеленським? Ми бачимо, який готовий Зеленський є, показатися, що Україна не є це, що затримує розмови. Але тільки що на сьогодні один конгресмен згадав таку до, до, до новинах сьогодні, що у, у думці декотрих у Вашингтоні Путін не буде сидіти з ніким, аж поки його армія почнеться е, трохи розпадати. Е, чи то через економію, чи то забагато втрати. Але він, е, він цей один конгресмен впливовий на комітетах, думає, що для президента Путіна він не бачить причину, щоб мати будь-який зустріч з Зеленським чи, чи інших е, е, таких радників, як Рубіо чи інші.
Спасибі вам, дякую, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.